Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, ллється, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Доброго ранку, друзі, доброго ранку мені і тобі. Ось ми з вами і привіталися. І сьогодні ми з вами, діти, відправляємося в гості до природи. Будьте уважні, слухайте та запам'ятовуйте. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Правильно, діти. Подивіться, яка гарна весна. Діти, скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте весняні місяці? Перший місяць, який вже закінчився, називається березень. Другий місяць весни називається квітень. Третій місяць весни називається травень. Перший місяць весни – березень. Це була рання весна. А рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Другий місяць – сонячний квітень. Зараз у нас квітень розпочався. Саме в ці дні природа починає активно оживати, прокидатися. І третій місяць весняний називається травень. Це вже пізня весна. Багато сонця, теплі ранки і вечори, довгі дні з ранним, з раннім сходом та пізнім заходом сонця. Це ознаки травня. У травні ніби все радіє природі. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти, що ж буде відбуватися і відбувається навесні в живій і неживій природі.
Сонечко. Сонечко піднімається вище від землі, аніж взимку. Воно яскраве, тепле, ласкаве, добре, приємне, променисте. З кожним днем буде ставати все тепліше. Сонечко буде пригрівати, припікати, зігрівати землю. Зараз ще у нас прохолодно, іноді температура може опускатися нижче нуля. Може йти і сніг, але сонечко вже починає зігрівати землю. Небо. Воно стає ясним, синім, по ньому пливуть хмаринки. Хмари легенькі, білі, пухнасті, купчасті. Вони схожі на пух, клубочки вати. Земля. В нашому регіоні ми не бачили з вами, на жаль, снігу, але в деяких регіонах України було багато снігу. І на початку весни можна було спостерігати, як розтанув сніг ранньою весною, як бігли струмочки, чисті, швидкі, великі і маленькі. Зараз земля чорна, холодна, мокра. Сніг поступово тоді розтанув навесні. На річках розтанула і крига, і йшов льодохід. Під дією води і сонця в кризі утворювались тріщини. Вони розколювались і рухали з місця. Крижини неслися за течією річки, поступово розтаючи. Річки звільнялися від льодового покрову, виходячи з берегів та розливалися. Це називається явище повінь. Дерева. Дерева прокидаються після довгого зимового сну. Глибоко в ґрунті коріння дерев вбирає в себе життєдійну вологу розталої землі. І ось весняні соки могутнім потоком рушають вгору по стовбуру до гілок та наповнюють бруньки. Бруньки набрякають, і незабаром на всіх деревах та кущах із набряклих бруньок розпускаються свіжі зелені листочки.
Ми вже з вами можемо спостерігати, як на деяких кущах вже з'являються зараз бруньки. І незабаром скоро ми побачимо, як з'являться молоді зелені листочки на деревах. А ще навесні розквітають перші квіти, весняні первоцвіти. Це і пролісок, і підсніжник, ряст, маті-мачуха, крокуси. Дуже-дуже багато перших весняних квітів. А які ж зміни відбуваються в живій природі після суворої зими? Як ви гадаєте, діти? Прокидаються комахи. Скоро-скоро на білий світ з'являться жучки та мурашки, вилетять зі своїх схованок барвисті метелики, а з вуликів – бджоли. Як тільки в березні починає теплішати, біля води можна помітити самих ранніх комах – веснянок. Однією з перших комах прокидається і сонечко, бо воно взимку впадає в сплячку. Прокидаються комахи. Вони зимували в купах опалого листя, під корою дерев та пеньочків. Весна покликала з вирію й перелітніх птахів. Перелітні птахи повертаються додому з вирію. Першими прилітають жайворонки, журавлі, шпаки. Навесні люди чекають шпаків. Вони будують для них будиночки із дощок, які називаються шпаківні. Веселі птахи охоче оселяються в них. Бачите? На шпаківні птах, який називається шпак. Люди побудували для цієї пташки ось такий, такий будиночок, який називається шпаківня.
Трішки пізніше прилітають ластівки, солов'ї, зозулі. Весело і радісно стає. Птахи чудово співають, вони в'ють або ремонтують гнізда свої та висиджують пташенят. Бачите, на картинці. Радіють весні чарівниці і тварини. Ведмеді, барсуки, їжаки прокидаються після зимового сну. Вони квапляться вирушити на пошуку їжу. Чи не жарт кілька місяців поспіль проспати? Вони же дуже-дуже зголодніли. У бурої ведмедиці взимку в барлозі народилися ведмежата. Мати, лежачи на боці, обережно пригортає малят до себе, зігріваючи їх своїм теплим хутром. Вона захищає малят від холоду лапами і своїм теплим подихом. Ведмежата живляться молоком матері, а ранньою весною вони усі виходять із барлогу. Вони шукають їжу, їдять вони комах, жабок, корінці різних рослин і навіть ящерок. Навесні з'являються дитинчата не лише у ведмедів, а й у усіх лісових звірів. У білки в дуплі народжуються білченята, у лисиці в норі лисенята, у їжачихи в гнізді їжаченята, у вовчиці у лігві вовченята, у зайчихи під кущиком зайченята. Наша розмова, діти, добігає кінця. Ми з вами будемо цілий тиждень розмовляти про пору року весна. І ще багато чого цікавого дізнаємося. Вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави. Цвіту не вирви за даром, гілки не втни для забави. Оберігайте ж повсюди шлях і стежиночку в гаї. Все те окрасою буде нашого рідного краю.